Привіт! Мене звати Музика Діана. Мені 5 років. Я живу у Києві. Навчаю в садочку Веселинка, а в групі Пізнайка. Займаюсь танцями, акробатикою і флай-йогою. Я дуже розумна, весела, красива. Я люблю співати, малювати, лепити, танцювати і грати зі своїми друзями. Я маю досвід в зйомках. Мені подобається виступати. За свої виступи я отримувала грамоти, кубки і медалі. Так що мені дуже хочеться бути моделлю і зніматися у кіно. Всім дякую за увагу. До зустрічі!